Військове командування РФ могло наказати державним росЗМІ опублікувати, а потім видалити повідомлення про перегрупування військ на окупованій Херсонщині в рамках інформаційної операції. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, це могло бути зроблено з метою змусити ЗСУ недооцінити кількість російської живої сили на лівому березі Херсонської області. Крім того, аналітики вважають, що це повідомлення може означати реальні дискусії, які відбуваються у найвищих ешелонах російського військового командування. Ще за однією версією, зовнішнє джерело під виглядом Міноборони РФ передало росЗМІ інформацію про перегрупування окупантів. На думку аналітиків, незалежно від причин та обставин повідомлень, реакція на них свідчить про те, що події на Херсонщині залишаються дуже болючими в інформаційному просторі РФ. У той же час ЗСУ продовжили наземні операції на лівому березі Херсонської області і просунулися вперед. Аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на російських блогерів повідомляють, що ЗСУ зберігають позиції в Кринках та трохи розширили зону свого контролю на південь від населеного пункту. Ще один військовий блогер розповів, що ЗСУ наполегливо намагаються закріпитися поблизу Заплави та Піщанівки. Зазначається, що окупанти використовують вогневу силу, щоб перешкодити перекиданню особового складу української армії на лівий берег.